Душова кабіна від бренду Aquanil. Це в нас Туреччина, гарантія на неї п'ять років. В даному випадку у нас скло шість міліметрів, посилені е, ролики, подвійні зверху і знизу, знизу е, розсувні, і посилений профіль. Дуже-дуже міцний профіль. Тут додатково всередині є е, ребра жорсткості. Е, декороване скло. Е, скло у вигляді оцих ромбів. Ручки можуть бути як чорні, так і золоті в даному випадку. Е, Ролики, на п- які кріплять скло, також можуть бути як золоті, так і чорні. В даному випадку у нас золотий профіль. Ну, звісно ж, колір профілю можна змінювати, але ось такий концепт. Е, Якщо вам сподобалась ця кабінка, вона є майже у будь-якому розмірі. В даному випадку у нас вісімдесят на вісімдесят, може бути дев'яносто на дев'яносто, метр на метр, метр двадцять на сімдесят, метр двадцять на вісімдесят п'ять. Є різні розміри. Також у нас в наявності піддони е, посилені, турецькі, в яких можна отак скаткати, нічого страшного не буде відбуватись. Е, Трошки згодом е, скину таке відео. Е, Тож, якщо вам треба щось подобного плану підібрати, будь ласка, напишіть нам у Дірект або завітайте на наш сайт. У нас безліч розмірів і дизайнів душових кабін від даного бренду. Дякую за увагу та пишіть нам у Дірект.